Оксана, можна сказати, що Телетріумф – це ваша ніби заповітна мрія. Навіть ваша колега Олена Фроляк на день народження вам подарувала футболку з Телетріумфом, як символ того, що маєте обов'язково отримати. Не сталося, як хотілося. Знову Телетріумф отримала Алла Мазур. Дуже засмутилася.
Кать, дуже, от справді, мені так хочеться плакати, ви не повірите, от дійсно, тому що це щойно, і я виходжу до вас і думаю, боже, як не розревітися, як не розревітися.
Алла Мазур отримала вже сьомий Телетріумф. Як ви гадаєте, у вас є шанс взяти Телетріумф тільки тоді, коли Алла Мазур закінчить свою кар'єру? У вас у телевізійників, новинарів. Як є жарти з цього приводу?
Ну, звісно, жарти є. Ми всі, звісно, жартуємо, всі е, хочемо отримати цю нагороду. Звісно, ми е, сиділи зараз за столом і говорили, та скільки можна вже, да, давай <laughs> вистачить вже. Але ну, насправді ми всі розуміємо, що Алла Мазур – це висока кваліфікація, висока так, рівень ведучої, тому як тільки ми станемо кращими, то отримаємо ми.
Як збиралися сьогодні?
Я була впевнена, що я виграю. Я навіть е, купила таку сукню з оголеною спиною для того, щоб йти на сцену, і всі побачили, що спина оголена. Е, я підготувала промову, але, на жаль, все це не знадобилося.
Зараз ви працюєте у шаленому графіку. Один вихідний на два тижні. Ну, це насправді має відображатися на сімейному житті. Чоловік має бути, ну, м'яко кажучи, проти такого графіку.
Ну, звісно, там раз на місяць він може щось там сказати, що і не готуєш, і не прибираєш, і щось не робиш, і мене не зустрічаєш з роботи, з вечерю, як нормальні жінки. Так, він свариться. Але нічого, я завжди йому кажу, що але диви, включив телевізор, а тут я. Ну, ще неприємно.